Друзі, сьогодні ми говоримо про електричні кросовери B M W i X один та i X два. Перший стриманий і практичний, другий спортивний і зухвалий. То що, який обираємо? Це два брати. Вони дуже схожі. В них однакова платформа, однаковий мотор і навіть однаковий салон. Водночас це зовсім різні автомобілі. Один це S U V, а другий це крос-купе. А значить, все по-іншому. Стиль, відчуття і навіть енергоефективність. i X один традиційний S A V – Sport Activity Vehicle. Кутовий і практичний. i X два – оптичний спортивний дах, майже купе. У i X два менший опір вітру, що додає десять-двадцять кілометрів додаткового пробігу в реальних умовах. i X один – це якісний автомобіль на кожен день. i X два – це експресивний автомобіль. Їздити можна на обох, але відчуття різні. Кожен з них має дві електричні осі. Акумулятор майже шістдесят п'ять кіловат. Ну і пробіг. У кожного з них близько чотириста п'ятдесят кілометрів. Ну і з власного досвіду, це приблизно чотири-п'ять днів міського режиму поїздок. Обидві моделі з eDrive п'ятого покоління. Це означає, що батарея з меншими втратами, компактніші мотори і адаптивна рекуперація. Ну і подивіться на цей дисплей. Майже одинадцять дюймів. i X один – це електромобіль для початківців, для молодих сімей і для всіх тих, кому важлива функціональність. i X два – це електромобіль для яскравих людей, які хочуть виділитись, для дизайнерів і, можливо, для людей з креативного класу. Який з цих двох електромобілів підходить тобі? Більш практичний чи такий, за яким дивляться вслід? Ну і нагадую, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року діє спеціальне законодавство, яке дозволяє купувати електромобілі без податків.